Шановні друзі, добрий вечір. Телеканал 2+2 запрошує вас приєднатися до історичного моменту. Країна Греція, місто Салоніки, стадіон Тумба. Перший матч третього кваліфай раунду Ліги чемпіонів сезону 2013-2014. ПАОК, Салоніки, Греція, Металіст, Харків, Україна. Салпінгідіс віддає ліворуч. І Георгіадіс, його навіс на дальню стійку. Лукас скинув головою і удар. Все ж таки є удар.
Удар від Олександра Циоліса. Циоліс відзначається своїм потужним ударом. Цей опорний півзахисник і в збірній Греції пограв чимало. Дуже досвідчений гравець. І бачимо, зараз приклався непогано, зіграв на підбиранні. Добре, що не влучив у ворота.
Включатися до атак своєї команди. Ліно, ліворуч, треба його закривати.
Ну і, чесно кажучи, відверто пробачають зараз харківський металіст греки. Апелює до арбітра Селпінгідіс. Що там сталося, ще варто розібратися. Ну, безумовно, офсайд там був у Ліно. Не зовсім зрозуміло, чи зупинив арбітр гру у цій ситуації, адже не було видно реакції бокового рефері. Але у Ліно дійсно був офсайд.
Азеведо. На Тореса. Торес проходить суперника, віддає на Соузу. А Соуза може і поштовхатись. Ну і що тут?
Тут неймовірні муки в Стеліоса Кіцу. Схоже, що дуже серйозно він отримав по ногах, але в цьому ще варто пересвідчитися. Намагається розібратися в ситуації суддя цієї зустрічі Пол Ван Букель. Ну, ззаду заїхав під коліно тут Дієго Соуза Кіцу.
Сашко, та там піт, але не під коліно, я тобі хочу сказати.
Можливо, тут.
Ну і десь такі муки можна зрозуміти від Кіцу.
Ну, я дивився на ноги Соузи. Те, що сталося попереду, чесно кажучи, не помітив.
Ну і жовта картка, на жаль. Жовта картка і для гравця металіста Дієго Соуза у цьому епізоді. Неприємно, що у центрі поля. Від Дієго Соуза таке необов'язкове порушення правил. Це Ернесто Соса, капітан металіста. Ну буде там боротьба, буде, лише подати треба. Хосе Соса, Моледо! Марко Девіч, була ж рука!
Рука!
Рука була і пенальті призначає Пол Ван Букель. Рукою зіграв футболіст ПАОКа, і, здається, це було видно всім 350 глядачам на цьому стадіоні.
Ну і багатьом мільйонам, які зараз біля своїх телевізорів вболівають в Україні за українську команду, ось Моледо, і тут в руку, все ж таки в руку Вітору.
І подивіться, і відстань була чималенька до руки Мігела Вітора, і видно було рух руки Мігела Вітора, що він навмисно зіграв рукою, однозначний пенальті, який призначив Пол Ван Букель, я вважаю, за всіма пунктами абсолютно чітка фіксація навмисної гри рукою.
Тобто за всіма пунктами.
Девич пробиває пенальті.
Девич проти Хакобо. І забиває Марко Девіч дебютний м'яч харківського металіста у Лізі чемпіонів 0-1 на користь срібного призера чемпіонату України.
Ну, ми не дарма затамували подих, адже пам'ятаємо, ці розіграші Ліги Європи, коли металіст не забивав пенальті.
Не забивав Марко Девіч. До речі, у тому матчі не забивав він Олімпіакосу Олександра. І ми пам'ятаємо, як він так вдарив.
Ну, тоді Паненко був Марко Девич, якщо я не помиляюсь. Зараз все ж таки цілив у кут і правильно робив. Хоча Хакобо класно зіграв у цій ситуації, ледь не зреагував. Здається, по удару діяв Хакобо. Ця реакція без коментарів. Я думаю, що ви все самі бачили. Ну, Кіцо взагалі ще дуже молодий гравець, і явно не вистачає йому сьогодні досвіду. Атака металіста. Хосе Соса якраз на фланзі Кіцо. Простріл! Удар непогано. Спіймав м'яч Марлос, але вдарив вище воріт.
В дотик пробивав Марлос, вирішив нічого не вигадувати, не приймати м'яч. Давайте ще раз дивитись.
Марлос бив. Незрозуміло, чому нам Дієго Соусу показували. Ну, можливо, грецькі телевізійники ще не зовсім розрізняють латиноамериканців металіста.
З лівої в дотик над поперечкою.
Кутовий від ПАОКа. Треба бути максимально обережним. Удар! Програли зараз верхову дуель харків'яни. Програли, ну, не надто високому Мігелу Вітору.
Ну, знову ж таки, бачимо і Кацураніс, і Вітор, також два центральних захисника. І навіть, ти знаєш, Олександре, тут потилицею пробивав Вітор, проти нього, до речі, вів боротьбу Хосе Соса. Так, Хосе Соса. Ну і тут
І Соуза там теж намагався. Я якраз хотів сказати, що Соса теж вчасно повернувся, а от Азеведо на місці центрального захисника опинився. Гольовий момент. Девич, порожні ворота треба відпасовувати на партнера. Але ні! Не треба відпасовувати. Девич самотужки заб'є, адже він відчуває Неймовірно впевненість у своїх силах. 2-0 на користь металіста.
Ну що ви маєте? 0-2. Марко Девич, його дубль, другий матч поспіль, тому що до цього у п'ятницю двічі Марко Девич забив у ворота Іллічівця. І вже у цьому, ну, дуже вже потрібному матчі у дебюті металіста у Лізі чемпіонів Марко Девич ще робить дубль. Давайте дивитися ще раз. Не було положення поза грою. Хто тут затримався?
Ну, тут просто на своїй половині поля був Девич, та взагалі не треба про положення поза грою говорити, але <laughs> як він закрутив м'яч зараз. Якщо Папагу є професор захисту, то Девич професор атаки в цьому епізоді. Тим більше, що жодних роздумів. Розвернувся, вдарив, влучив. Прийшов, побачив, переміг.
Ну а металіст що, Олександр? Вже не поспішаючи. Вже не поспішаючи, але вперед. Себастьян Бланко із м'ячем. Є перед ним простір. Праворуч Марлос. Віддає на нього Бланко. Марлос із м'ячем. Пробиває Марлос!
Не поспішаючи, але набагато гостріше, ніж ПАОК, якому треба поспішати. Хакобо рятує свою команду. Вийшла дуже непогана широка атака металіста.
Таки, ну а тут Вукіч, його перехоплення. Вукіч віддає передачу на Салпінгідіса. Відборовся Азеведо, ну а м'яч вибив Папагує.
Вукич знову з м'ячем, розвертається Вукич. Дуже неприємний пас. Салпінгідіс б'є по воротах. Здалося, що повністю не вийшов, але це лише ілюзія.
Ну тут рятує Дішленко м'яч.
Ледь не вперше в матчі Салпінгідіс отримав такий гольовий момент.
Тут треба віджимати, віджимати треба від власних воріт. Що й робить? Підхоплює м'яч. Дає передачу Краснопьоров на Бланко. Бланко із м'ячем затримується. Із передачею зараз віддає на Крістальдо. Джонатан Крістальдо!
Боже мій. Порожні ворота не влучив Джонатан Крістальдо. Продовжується атака металіста. Ну, 3-0. Це було б неймовірно. І дуже до цього було близько. Класний пас.
Ось вона зв'язка Чурі Чакі.
Все зробив Джонатан.
Спрацювало, ось лише трошечки не вдалося. Ну що ж, на цьому лунає фінальний свисток. 0-2 на користь харківського металіста. Нагадаю, у дебютному матчі для підопічних Маркевича, нехай і у кваліфай раунді Ліги чемпіонів.